В селі Підгір'я, за три кілометри від церкви, є криниця. Не та, що біля хати Івги, ні. Це у яру, де колись був млин. Мій дід казав, там вода не п'ється, вода слухає. Коли мені було сім, я втік туди з хлібом. Мама шукала, кричала. А я сів на край, кинув крихту. Вода була чорна, не відблискувала, просто дірка в небі. І тоді я почув голос. Не чоловічий, не жіночий, наче хтось дихає крізь землю. Сказав моє ім'я.
Степан.
Я втік, хліб лишився. На ранок його не було. Але на камені, що над криницею, з'явилася нова риска, тонка, наче нігтем. Якщо тобі подобається, постав лайк і підпишись, бо далі ще страшніше. З того разу, щоразу, як хтось кидає в криницю щось своє, з'являється риска. Хліб, гудзик, волосся, нова риска. Дід мій пішов в сімдесят восьмому. Сказав, пора віддати борг. Взяв свій ніж, той, що різав хліб на Різдво, поклав на край і сів. Його знайшли на ранок. Сидів, очі відкриті. Ніж зник, а на камені нова риска, глибша за всі. Криниця досі там, вода чорна. Камінь увесь в рисках, наче хтось рахує. Я не кидав нічого. Але вчора на моїй долоні з'явилася нова риска.